Всіх вітаю мене на каналі, всіх зі святом Збройних сил і Миколайчиком. Сьогодні поговоримо на фоні моїх рачків. Як бачите, нічого не змінилося з попереднього відео, тому що я вишивала трохи інше. Зараз покажу, мене запитували, як я організовую свої процеси, бо в мене їх багато. Ось такі сумочки. Це маленька сумочка, її колись робила мерчем Валерія із каналу Валерія у вишивці. Ось така велика сумочка. Також можна замовити такі проєктні сумочки в Насті. Якщо вам цікаво, я залишу контакти, або Настя прийде під відео і сама залишить контакти. Так от, я зараз покажу, що в мене вміщається в ось таку маленьку сумочку. У мене там один рукав луганської сорочки, скринька для зберігання голочок, ниточка для вишивання, другий рукав луганської сорочки, залишки тканини від рукавів на уставки і облямівку манжети і ластки, ножнички, ну і всякі інші ниточки, які треба були для вишивання. Там в мене там трошки бардак, але зате не по всій хаті валяється. І ось такі в мене супер сексі ножички є. Це у маленькій сумочці. І покажу свій прогрес по луганській сорочці і одному сюрпризу, бо ці 2 тижні вишивала я лише її і ще одну сорочку. Отож, що по луганській сорочці я завершила другу четвертину на іншому рукаві, зараз теж покажу, і почала розмічати рукав. Ось навіть тільки вийшла, щоб уже спокійно собі йти донизу, або ось так, горизонтально, і спокійно собі вишивати. На цьому рукаві я провишивала менше, а ось на цьому рукаві я провишивала більше. Я завершила четвертину рукава. От, дуже гарна вона. І почала Теж рукав і вже доволі ось так непогано прошила. А все завдяки чому? Завдяки марафону Валерії, який вона оголосила оце нещодавно, щоб завершувати початі проєкти і довгобути до Різдва. Я до Різдва Луганську не завершу, я в цьому впевнена, але просунути і тим більше разом зі всіма дуже весело. Вишивала її активно десь минулого тижня, а цього тижня мені досить нудно вишивати ось ці ромбики, тому минулих вихідних, якраз за півгодини до вимкнення світла, у мене стався старт. А старт у мене якраз знаходиться в ось цій великій сумочці. Давайте подивимося, що там. Я думаю, ви здогадуєтесь, що за старт. Ось моя палеточка з ниточками. Ось моя коробочка з ниточками і ножнички. Сантиметр, уставки, рукави, ниточки, які мені не підійшли, перед і спинка і багато всякого ще там вміщається. Ниточка для зшивання буде, мені залишилася із попередньої квіткової. Ну, ось так. Насправді в цю сумочку вміщається дуже багато. Я навіть коли збирала павуки, то у мене вони майже всі влазили в подібну сумочку. Зараз покажу, яку. Павучки в мене жили в отакій чудовезного кольору покутського сумочці, яку шила Настя. Зараз в мене там частина рачків, інший моточок ниток і інша частина тканинки живе. Але рекомендую. Дуже тактильно приємна і красива сумочка проєктна. Але ми продовжимо за мій старт. Тож за півгодини до вимкнення світла мені, знаєте, припекло. Не знаю. Сподіваюся, що ви розумієте мене.
І не будете засуджувати. У мене в шафі лежало 2,4, здається, метри конопель княжих. І я вирішила, ну що, чекати Чорну п'ятницю, приходу зарплати і так далі на покупку елітних, ну якщо мені горить, палає бажання почати нову сорочку. В попередньому відео ви здогадуєтеся, яку, тому можу вам показати, що зараз у мене вишито ось тільки уставки жидачівської сорочки. Цю першу квітку я відшила якраз поки не було 4 години світла, бо мені дуже було цікаво, як виглядатиме весь взір із всіма майже кольорами відразу. Тому я сиділа, вишивала, поки не вишила все, заспокоїла, що мені подобається, ну і почала далі вишивати. Але це теж досить підступна сорочка, як і хрестик, в принципі, тому що виходить, що я вишиваю, порю, вишиваю, порю. А зараз ось так. Трояндочки дуже схожі на демогоргонів, це монстри в дивних дивах. І мені не хочеться їх заповнювати, бо мені дуже прикольно, як вони так виглядають. Ну от, мій новий старт на княжих коноплях. Вони доволі крупненькі. І після шляхетних, знаєте, на них вишивати, ну, в принципі, як на канві. <laughs> Схему на цю сорочку можете придбати в Наточки Голіней. І приєднуйтесь до марафону Валерії із завершення сорочок до Різдва. Тому що разом веселіше, разом легше і більше натхнення. Все. Всім бажаю гарного дня. Вишивайте, радійте. У нас сьогодні вийшло сонечко навіть після обстрілу. Але дуже тішить, що нарешті не дощ і не хмарно, і не туман. Все, всім гарного дня. Бажаю. До зустрічі!